Добрий день. Вже в шосте сьогодні я кажу вам. Ем, сьогодні першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у Вінниці, у затишному залі Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Господар, до речі, якого, ну так, умовно, господар, є сьогодні першим суддєю матчу Володимир Поліщук, допомагає йому, не допомагає, а другий суддя Людмила Попова, вона, вона же секретар, або, як зараз пишуть, скорер. Отже, ем ха пе «Колос» Вінниця проти Браїлова. Рахунок за партіями один один і рахунок на табло один один у третій партії. сорок очків, сорок очків, очків. Мені Валерій Швець підказав, коли що не очок казати правильно, а очків. Отже, сорок очків набрала команда Браїлів і гарантувала собі вихід у плей-офф з першого або другого місця. З першого або другого місця. Е, ем ха пе сьогодні не зможе набрати вже більше тридцяти дев'яти. тридцять дев'ять зараз е, у вибора. От такий у нас заміс у цьому турі. Олександр Ковальов, скидка два два. Тим не менше, нічого ще не вирішено. Остаточний розподіл першого, другого, третього місця ще попереду. І Валентин Ткачук, сімнадцятий номер Гайсинського волейболу на подачі. І рідкісний випадок для Валіка не перебиває сітку. Не те, що він слабенький, а те, що просто ризикував. Олег Ставнійчук. Андрій Лункан прийом. І Кукурудза. Ось так зіграв Кирило Передрій, а ось так зіграв Олександр Ковальов з передачі Артема Завінського. три три. Або, як казав колишній голова Федерації футболу легендарного Маріуполя Олександр Тохтар, літлі. Далі Постановський. Прийом Гриценка. Він же ну ось блокує Олександр Ковальов. Настрибався сьогодні Віктор Гриценко.
Віталій Постановський. Друзі, цим туром закінчується регулярна частина волейбольної ліги Поділля. Як сказав мені виконавчий директор волейбольної ліги Поділля Василь Марчук, нас очікує засідання виконкому, яке і визначить, ну, регламент то є регламент, уже понятно, як будемо грати. Але коли і де, це питання буде вирішувати волейбольна ліга Поділля, членом виконкому якої є оцей ваш коментатор. Це єдина виборча посада на цей час у мене. Я, до речі, отак, якщо подивитися, ну, напевно, рекордсмен в Україні, ну, принаймні, як журналіст, бо я був членом виконкому, наприклад, Асоціації футзалу Донецької області. Я був, працював, унікальний випадок, я працював керівником прес-служби Федерації футболу Донецької області і Федерації футболу Луганської області, в різні часи, звичайно. Я працював у прес-службі Федерації е, мотокросу Харківської області і Луганської області. <laughs> Ну ось так. Получається, що я ще у Вінницькій організації, тобто я працював у таких е, організаціях різних видів спорту в чотирьох областях України. Ну ось так. <coughs> Як казав відомий Віталій Володимирович Кварцяний, тренер футбольний, у мене длинний паспорт. <laughs> Ну, тому так і помандрував Україною різним видам спорту на, на різних, так би мовити, посадах. Це просто вилилось, знаєте, величезний досвід, такий хочеться якось так, не те, що там комусь передати, а поділитися і хочеться, щоб це, знаєте, не, не пішло кудись там на Сабарів, а залишилась якась користь з того. Микита Кукуруза на подачі сім шість, ем ха пе попереду. Блок Віктора Гриценко, одинарний блок. Рахунок сім сім. Я вже сьогодні казав про цього придуркуватого співака з сусідньої Хмельниччини, Поділля. Який співав сім сім откройся, сім сім отдайся. Рахунок сім сім.
Блокаут від Олега Ковальчука. Олександр Ковальов. І е, Максим Чернів на подачі вісім сім. Зріст два нуль один. З поля подав, да? З поля подав Максим Чернів. Ну що ж таке? Подружжя Лавренюків. Ваш учень з поля подає. Ти подає. Заблокували Валентина Ткачука. Прочитали Валіка, який такий цілеспрямований хлопець. Не все він робить у житті, на мій погляд, так як е, ну і важко, це ж, знаєте, це юнацький вік, дві тисячі, який там, дві тисячі сьомий. Ну ось забиває Браїлів дев'ять, десять дев'ять, Браїлів попереду. Нагадаю, що це остання партія, ті, хто, можливо, не так часто дивиться волейбольну лігу Поділля. Три партії у нас матчі проводяться, тобто рахунок має бути або три нуль, або два один. Сьогодні він буде два один, а от на чию користь ми побачимо. Поки що десять десять. І той же Валентин Ткачук з Гайсина. Е, до речі, здобувач освіти. Блін, у мене так оце... Я би цьому е, чудаку, який назвав, е, замість, е, перейменував студентів у здобувачів освіти, я б показав би йому, де е, що здобувати і як він здобував. Ну, то таке. Здобувач освіти Вінницького технічного фахового коледжу. Юрій Феліксов там працює. І, до речі, там працює Людмила Папулова. Саме з цією командою... Ой, ой, друзі, ой, як унікальна ситуація. Дивіться. Людмила Папулова тренує команду Вінницький технічний фаховий коледж, юнацьку команду, де грає Валентин Ткачук.
Підняв зараз Лунка. І Браїлів, Браїлів, Браїлів відривається на два пункти. І це вже, це вже помітний відрив, помітний. За такий рівний. двадцять, десять на подачу Олег Станічук. Лункан, Лункан сьогодні майже бездоганний. Отам не щілина, а там щілини ще було. Ціла пропасть між, між двома блокуючими, і там, там навіть я б забив, е, е, лише так трошки, да. Але що тут так? Колись поставив блок Ігорю Абдрахманову на всякий случай. Да. <laughs> Я, я, я з цією подією, знаєте, ну, зараз, зараз мало хто знає про такого волейболіста, як Ігор Абдрахманов, ну, зайдіть у Вікіпедію, подивіться. Микита Кукуруза забиває черговий м'яч дванадцять тринадцять. І зараз то мало хто повірить, що я сперечався до матюків на волейбольному майданчику з олімпійським чемпіоном Валерієм Кривом. Кривовим. Але це так було. Але потім е, е, випили по чарці, так би мовити, і це так, також, ну я про це вже особливо не хвалюся. Е, олімпійський чемпіон, друзі. Пасуючий від Бога Валерій Кривов. На жаль, його вже давно немає. Як немає волейболу у Луганську, де я грав в залі «Динамо» проти того ж Кривова. Як тренера, до речі. І як судді. Ай, Артем Зелінський! Красава! Красава! Якось так сьогодні пасуючи нас не, не, не балують такими е, флешмобами, <laughs> я б сказав. У нас Артем молодець. Скинув. п'ятнадцять тринадцять. Брай... А, а що було? А, але там було, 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 було помилка у... Ну, не знаю. Прогавив я цю ситуацію. Але задумка була принаймні хороша. Микита Кукуруза, чотирнадцять п'ятнадцять.
Є прийомник Грицюка, Гриценко. Ткачук. Ну, ну, звичайно ж, Лобановський переб'є. Ткачук, є прийом Матвієнка. І блокаут. Гриценко, Черній, блокаут. шістнадцять чотирнадцять. Ну, таке враження, що Браїлів домовився, першу партію просто віддав, як то кажуть, піддавки, да? Але, але. Ай-яй-яй, пас... встигає Передрій? Передрій. Ось, ось яка гра пішла, друзі. Цікаво, скільки буде переглядів цієї трансляції. Ах, не встигає, не встигає Олег Станійчук. п'ятнадцять шістнадцять. Максим Черній. Ай-яй-яй-яй-яй, було поле. А, є, є, на жаль, я не можу показати, ну, повірте мені, ну, це таке, це моє враження. Можливо, я помилився. А ось, ось Валік Войтенко покаже, <laughs> бачите? Ну, да, да, да. Е, ну, було поле. Ну, це, це таке, знаєте, флажкових немає. Ткачук забиває. Флажкових немає, а Ткачук забиває. шістнадцять сімнадцять. Зелінський. Прийом Станійчука. Станійчук як скеля стояв. Лункан. Лункан пасує. І Ковальов! За! За! Отак, вісімнадцять шістнадцять замість сімнадцять сімнадцять. А сімнадцять з половиною це тільки пісня була під час моєї далекої молодості на початку сімдесятих. Пам'ятаєте, сімнадцять з половиною. сімнадцять вісімнадцять. І сімнадцятий номер на подачі. Ось так. Ось вам і сімнадцять з половиною рахунок і сімнадцятий номер на подачі. Легенда номер сімнадцять. Ставнійчук. Прийом Зелінська. Лункан пасує знизу. Кукуруза забиває рикошетом від Микити Мацери.
вісімнадцять вісімнадцять. І знову банальна фраза «момент істини матч». Матвієнко не ідеально для нього. А зараз трішечки краще. Коли м'яч вилітає в тобі за спини, ну важко атакувати. Останнічук, дев'ятнадцять вісімнадцять. Останнічука подача хитренька така. Прийом кукурузу. Ковальов. Забиває Ковальов. дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Інтрига зберігається. Знаєте, зараз поразка М Х П, це всього-навсього тридцять п'ять очок, і вони е, незалежно від матчу з вибором втрачають шанси навіть на друге місце. Перемога дає їм такі шанси. Юрій Матвієнко ще раз демонструє нам, що волейболіст першої ліги не гірше, ніж волейболісти вищої ліги. Без жодного натяку, про що я казав попередньо. Це моє особисте бачення. Ну, де я, а де е, люди, які ці питання вирішують. двадцять двадцять. Олександр Ковальов. Ні. Ризик себе не виправдав. двадцять один двадцять. Юрій Матвієнко. Його ліва силова. Ось він Юрій. Ось його подача. Зараз намагатимусь. Прям Ткачука. Ні, силової не вийшло. Ю-ю-ю-ю-ю-ю-ю! Ні. І тут я погоджуюсь з Ігорем Раком, з його останньою фразою, <laughs> крайньою фразою. А то <laughs> так звучить, знаєте. Як він, да. Микита Кукурудза, двадцять один двадцять один. Лункан, Лункан сьогодні, ну красава просто. А хлопчині скільки там років, я не знаю, шістнадцять.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ткачук без, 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 без супротиву. двадцять два двадцять один. А зараз сидять хлопці з вибору і вболівають за «Браїлів». Це коли таке було? Тайм-аут від команди Ігоря Карпенка, «Браїлів». Знаєте, Ігор Карпенко, ось ви бачите його там в центрі композиції, це людина, яка є таким зразковим президентом аматорського волейбольного клубу. <coughs> Я з ним спілкувався ще рік тому, кажу, а чи є? Чи є шанси команди, там, скажімо, піднятися, ну, там, в другу, першу лігу? Він каже, я не потягну. Я не потягну, і не дивлячись на те, що у нього на футболках Браїлова є там... А, а команда сконцентрувалася на аматорському волейболі. Ще буде у команди фінал Колосовського чемпіонату України. Вадим Мохник за столиком там разом з Василем Марсюком, а це колосовці. І там е- забиває Віктор Гриценко двадцять два двадцять два. Чотири двійки. А посередині дві одиниці на табло. А на подачі дві одиниці Віктора Гриценка. Ну ось вам, хто вірить в магію цифр. Ось вам, е- так би мовити, їжа для роздумів. Ну я, це, знаєте, піща для розмишлень, а їжа для роздумів це зовсім інше. Розрив пасує. Да, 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 да. Сітка була у когось з волейболістів ка пе «Колос». двадцять три двадцять два. Момент істини матчу. А можливо, всієї волейбольної ліги Поділля. Можливо, всього сезону в аматорському волейболі Вінниччини. Ба більше Поділля. Матвієнко, на. Та нічого низьковато, зовсім низько. Ну що таке, Ігор? Є, ну от шанс виправитися. От зараз да, зараз да, і Станічук відповідає на це. двадцять чотири двадцять два, матчбол. Що? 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 А нічого, двадцять чотири двадцять два. двадцять чотири двадцять два. Тайм-аут від Вадима Патратія. Вихованець ще не Крижопільської школи. Ну що? А тут внизу під нашою камерою, дивіться, який зібрався іконостас вінницького волейболу. Кого там тільки нема, заслужених майстрів.
І дуже майстрів, заслужених майстрів. А ще, знаєте, звання було у радянському. Почесний майстер спорту. Віктор Гриценко, матчбол, двадцять чотири двадцять два. Що? А ще тайм-аут. Знаєте, нещодавно був чемпіонат Вінниччини серед юнаків дві тисячі десятого року народження, там Сергій Хом'як, команда «Вишенька», Вінницька обласна ДЮСШ «Вишенька», взяв два тайм-аути поспіль. Я такого, ну, не зустрічав, скажімо так. Хоча я у волейболі з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Ну, е, да, коли вперше взяв в руки м'яч, грав за старших хлопців, щось подібне піонерболу, помість волейболу, піонерболу на шкільному майданчику. Віктор Гриценко. Такий матчбол. Такий да. Так, друзі. Браїлів! Браїлів, Браїлів. Олександр Мазан, біжу на, для зйомки кращого.